Вітаю всіх. Голуби гуляють. А я поки вирішив з вами поспілкуватися на таку тему, чи треба догодовувати голубенят. Чи вигодовувати, чи догодовувати, як воно по-різному буває. У мене кожен рік я когось догодовую. Хоча зарікаю, що не буду це робити, бо хочу, щоб воно як у природі типа було, але не виходить. І ще чому зарікаю, що не буду робити, бо це головняк, по-перше, а по-друге, я подивився всіх, кого я догодовував, вони в мене не виживають, вони не переживають зиму. Ну, або літо, або зиму, там немає значення, тобто вони не доживають, до вже не йдуть в племінну зграю, племінну. Тобто, начебто немає потреби їх догодовувати, але, але так виходить, що мені все, мені все одно їх стає шкода, і я їх догодовую. Тобто все одно кожен рік мені шкода стає голубенят, і я догодовую. Ось я хочу показати вам пару голубенят. Тобто у мене в цьому році якось, ну, не дуже кормлять. кормлять. Е, так, по більшості випадків у мене завжди з цим прям таких проблем не було, от іменно в парах. Була по, по якимось там причинам якесь голубеня менше отримує. Таке буває. Отак от, щоб прям, прям пари, як от в цьому році є у мене кілька пар, які погано вже другий плод годують. І всі ці пари молоді. Можливо, це, звичайно, ну, я, у мене багато молодих пар, сімдесят відсотків молодих пар я пов'язую з цим, але, але там, припустимо, ось ця теж молода пара, ось два голубеньонка. Це другий плод пришиблено, воно пришиблене сидить на яйцях вже на третіх. Він дуже добрий, він дуже добрий батько, теж з молодою голубкою. Також сусід його, двадцять третій з дев'яносто дев'ятий, теж молода пара, дуже добре годують. А ось ця пара, от я вчора взяв і догодовував цих голубенят, і зараз догодую, я покажу зараз, як я це роблю, чим я їх годую і як я це. Ось ця пара, вони дуже такі схудлі, дуже схудлі. Худі, худі, і я вирішив їх не втратити, бо перший плод так само вони погано-погано годували і вони загинули. Вони ще там тоді ж холоди були по першому плоду. А цих мені стало шкода, і я вирішив, що пета. Там вже сіла на третій, яйце знесла. І погано годує. Оця пара моя найкраща голубенька.
Ну, не сказати, що вони там зовсім погано годують, але вони, от коли так от вже голубка перестає годувати, голуб якби такий підгодовує, але теж не дуже добре, я б так сказав. Ну, правда, двох, він двох тягне. Ну, раніше я взагалі, там в мене не було проблем з цим, що як воно, скільки голубенят, тобто одне чи два, двох всі піднімали. А зараз щось я вже почав звертати на це увагу, а це вже погано, якщо почав звертати. І от цей ще голуб ще погано годує. Тобто голубка сама годувала, ну, поки вона годувала, все було добре голубенянкам. А зараз почав сам мандрівник годувати, і він виявився поганим батьком. Тобто одне голубеня, і те воно щось завжди недокормлене таке. Ось їхнє голубеня. Майже білий <laughs> вже йому. Звичайно, він не, не білий, але таке прізвисько вже дісталось йому, тому що я дивився на нього, він майже білий. Думаю, так щось я його майже білий називаю. Так, ну, а ти що тут сидиш у гостях? Що ви? Ось тут два голубеньонка. Ну тут ця пара торічна, вона добре годують, але щось от цей чуділа випадає часто, спригує, бігає понизу і якби не завжди йому дістається їжа. Я ото придивляюсь до нього, іноді думаю, може, ну і ще не годував я, але коли взявся вже, думаю, то переглядати їх буду. Ну да ладно, зараз ви побачите, що я роблю, як я роблю. Дивіться далі. Можете написати в коментарях, чи догодовуєте ви, чим ви догодовуєте, як ви до цього ставитесь. Я своє ставлення вже сказав, я ставлюся негативно, начебто і не треба це, розумію розумом, що не треба це робити, що це погано, але все одно шкода їх стає, хочеться, щоб воно вижило, хочеться його щось перевірити, зрозуміти, і приходиться ото нянькати з ними. Так, ну ладно. Ось цей майже білий, який він, сімнадцятий, сімнадцятий за кільцем. Я його вже трохи підгодував, але зараз покажу, як я це роблю і чим я це роблю. Дивіться, що, що в мене є. Тобто, чим я це роблю? Це звичайний горох. Горох треба, щоб крупний, крупний, круглий був. І кукурудза. Все, більш нічого тут немає. Тобто, най, такий, найв, найкрупніше зерно. Чому я це обрав? І воно найжирніше. Але що я роблю? Це, бачите, ну тут, правда, вже мало залишилося, але от таку чашечку я три чайні ложки роблю. Корм, стартовий корм для курчат. З цим стартовим кормом він дуже добре, якби там склад в нього такий для маленьких, ну, то звичайно він такий і жирний, і багато-багато Корисних, корисних вітамінів і речовин різних. Але з цим кормом треба дуже обережно. Чому саме? Бо він, я його замачую, він в сухому вигляді, на вагу продається, я його замачую кип'яченою водою, але коли його заливаю, то він потім вже дуже швидко вага, чи вага, рідина, рідина уходить з шлунку і виходить так, що може каменем взятися у голубеньонка і він загине. Тобто тут треба дуже обережно з ним додавати рідини і слідкувати, щоб там каменем не взялося. Я колись читав давно і запам'ятав це, що там особ... чому не можна там тільки оцією кашею, бо шлунок голуба, він створений для того, щоб перетирати зерно, тобто їжу перетирати, вона повинна бути тверда. Звичайно, це йде про дорослого голуба, але ці голубенята вже теж підрослі, вже такі немаленькі. І я, ну, вважаю, що обов'язково треба давати, якщо ви догодовуєте, і зерно, ну я цю кашу вже таке. Вона просто додає їм ваги, ну вони на цій каші дуже-дуже добре ростуть, я вже помітив, ну як курчата маленькі. Ну і дивіться, що я, як я це роблю. Не буду я показувати весь процес. Так от. А потім отак от. Ну і приблизно, приблизно так все воно виходить. Ну все, до батьків. Ну і потім камерою, мабуть. Все.